Вітаю, любі друзі! Сьогодні читатимемо казочку «Хризантема і день роботи» Андрія Шуста. Готові послухати? Ну ж бо, послухаймо! Одного разу красива пухнаста квітка Хризантема прийшла до свого друга космічного котика, який був чимось заклопотаний. «Що ти робиш, котику?» – здивовано запитала квітка. «Ракету», – відповів той. Потім вона пішла до гарбуза. Той теж щось майстрував. Хризантема вийшла на вулицю і була дуже здивована. Усі працюють! Аж тут гарбуз покликав котика. «Котику, я зробив двигун!» – вигукнув. Вусатий майстер підбіг і подякував. «Тепер ми можемо полетіти до Котоленду!» І почав прикручувати двигун. А Хризантема тим часом сиділа й думала, чому всі довкола працюють. Раптом до неї підійшов незнайомець і запитав: «Чому ти нічого не робиш? Сьогодні ж день роботи, усі довкола працюють». «Ось воно що!» – промовила Хризантема. Котик покликав усіх друзів до ракети, і вони вирушили в подорож. Так ось чому всі працювали, зрозуміла Хризантема. Я теж буду працювати, коли повернемося додому.